Вітаю, ви дивитесь «Думки з приводу» на нашому телеканалі. І сьогодні ми знаходимося у селі Олешин, що знаходиться неподалік від міського сміттєзвалища. І запитаємо в жителів села, чи заважає їм сморід та чи добре їм живеться тут.
Якщо є звідти вітер, то, звичайно, він сморід невиносимий. Так? Ну, зверху ще більш-менш, а туди нижче ще гірше.
Це тим людям, що там живуть близько нього.
Тепер вода непридатна для пиття.
Ну ми ще то вода тут, да, не
Непридатна. От ми її перекип'ятиш, чаю не можна з ним пити, він ну, не смачне зовсім.
не смачна вода.
Ну,
А чим віддає вода саме?
чим віддає?
Ну, якось.
Ну, вона багато має цих солей, що накипі така, що цей бойлер він не витримує. Навіть от купив новий, через 3 місяці вже вийшов з ладу. Для пиття ми їздимо, покупаємо воду або в Іванковцях там беремо з цього, з родничка. А цієї води ми не вживаємо.
Звісно, заважає. Заважає, в мене город там недалеко є. Ти як підеш на той город, як вітер подує, то дівайся хоч куди хочеш. От.
Вважаю, навіть питань не може бути.
А що, коли саме так, ну, в які періоди найчастіше?
Як вам сказати, я думаю, знаєш, коли горить, це взагалі.
В прошлому році як горів, то всім заважав.
А от навіть якщо нагорить, просто коли дуже спекотно, чи вітер повіє, чи чуєте ви ось цей?
Бачите, я живу в самій долині там, а я тут не живу туди, в цій стороні. Ну, в принципі, він всім заважає. Чого ж не заважає? Треба якесь робити цей переробо, на газ переводити, таке от все. Таке.
Да, заважає.
А як саме чим?
Діло в тому, що я тут не живу, звісно, але в мене тут син живе. Якщо там загорання йде, то дим по селі і нема чим дихати. Треба ставити оце, щоб перезаборобний завод.